Усім привіт! Сьогодні продовжую вас знайомити з іншим сортом. Це Лайві Пінк Біколор. Ось так він виглядає. Така гарненька корзиночка в мене вийшла. Сорт ранній, квітне десь з середини вересня місяця. Цікавий. Кущі гарні, компактні. Ось такий кущик висаджений в середині літа. Невеличкий, але гарний, компактний. Відводи є в основному на ділення маточника, що я ділила на відводах. Ось такі вже також відводки. Зараз це я все буду обрізати, виставляти і зберігати до весни. Весною буду черенкувати. Якщо є у вас якісь запитання, пишіть коментарі, буду відповідати.